Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож хто може, той постить. Я, наприклад, на служінні, то приймаю Слово Боже і їм все, що поставлять на стіл сьогодні. Ну, бо не забуваємо, коли ми виходимо на служіння або виїжджаємо на служіння, то треба вже їсти те, що вам ставлять на стол. Так воно працює. Ну, а хто може постити вдома сидить, або свій має буденний графік, то, звісно, постимо на хлібі і воді. А, холодно тут. <laughs> Приїхав з теплих країв в холодну Польщу, то один тут, знаєте, учасник приїхав цього табору, приїхав, каже, з Норвегії, а не, не з Норвегії, з Ірландії. Каже, <laughs> приїхав за сонцем погрітися трохи, бо там взагалі зимно. А тут така погода, що теж не дуже погрітися можна. А я приїхав з гарячих теплих країв і трохи маю тут мерзну, мерзну. <laughs> Польща, ліс, файно. Та признаюсь, я є аніматором на цьому, на таборі для молоді. Сам тільки дізнався, що я аніматор буквально вчора. Але нічого, приймаю. Їхав на служіння Богу і казав, що Боже, як покеруєш, так і буде. І сьогодні випадає таке послання двадцять п'яте грудня. <laughs> Аж зимно і ще холодніше стало. двадцять п'яте грудня, дев'яносто другий рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вас всіх узяти під свій покров і захистити вас від усяких нападів сатани. Сьогодні день миру, але в цілому світі багато немиру. Тому закликаю вас, щоб усі разом зі мною через молитву будували новий світ миру. Без вас я не можу цього зробити. І тому закликаю вас своєю материнською любов'ю, а все інше Бог виконає. А закликаю вас своєю материнською любов'ю, а все інше Бог виконає. Тож відкритися Божим планам та Його задумам, щоб ви могли співпрацювати з Ним заради миру і добра. Не забувайте, що ваше життя не є вашим, але даром, який маєте радувати інших та вести їх до вічного життя. Дорогі діти, нехай вас завжди супроводжує ніжність мого маленького Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Чудове посилання, де Марія каже, треба і мати, мати час для Божих планів, мати час для е, служінь.
Потім не задавайте мені питання, чому я виїхав з сонячного Меджугор'я і приїхав до польських лісів. Ну, бо Господь покликав до служіння, і я сів і поїхав. Слава Богу, маємо на, маю на чому їздити, то е, було це не так важко, як би могло бути. Їхати трьома автобусами, то було б набагато важче. А так всього лише шістнадцять годин в машині, і я вже тут. <laughs> Сьогодні хочу тебе узяти під свій покров і захистити тебе від усіх нападів сатани, Марія каже. Марія хоче захистити тебе від усіх нападів сатани, і мене також. І це радує. Це дуже радує. Сьогодні день миру, але в цілому світі багато немиру. І це правда. Бачимо, що сьогодні день миру, але в світі багато немиру. Багато війн, особливо війна в Україні, яка триває. І Марія закликаю, закликаю тебе, щоб ти зі мною через молитву будував новий світ миру. Через молитву будував новий світ миру. Щоб твоя молитва не була, ах, Боже, ти чуєш мене чи не чуєш? Скільки там та війна? Не, така, знаєте, молитва не нарікання, а дійсно молитва, яка будує. Будує е, новий світ миру. Без тебе я не можу цього зробити. Марія каже, без тебе я не можу цього, це зробити. Без тебе, без твоєї молитви. Але твоя молитва має бути будуючою, яка буду, будує, а не розбиває. Молитва не нарікання. Бо багато людей питають, Боже, чому не зупиниш війну, а коли зупиниш, а, а чому так, а чому те? Ну, якби ми всі молилися і будували світ, новий світ миру, то вже б давно настав би мир. Але, на жаль, ми нарікаємо, нам легше задати питання «чому?», а не «як» і «коли». І не задаємо питання, чому я так мало молюся. Задаєте собі питання, чому я так мало молюся? За мир. Бо легше до Бога претензії. Боже, там щось не то пішло, щось не так, щось не це, не як я хотів. А чи задаю питання, чи я все роблю, як Боже, ти хочеш сьогодні? Чи живу так, як ти говориш? Чи живу твоїми планами дійсно? І тому закликаю тебе своєю материнською любов'ю, а все інше Бог виконає. Тобто ти, Марія каже, роби те, що від тебе залежить, а все інше Бог виконає. Тож відкрийся Божим планам та його задумам. Відкрийся Божим задумам. Це важливо відкриватися іноді Божим задумам. От, наприклад, як я в Стришаву приїхав, я собі, ну, відчував, що Бог кличе.
І тому відізвався, відкрився на ці Божі плани. Вірю, що тут Господь має служіння для мене, має мене чомусь навчити і дасть змогу когось навчити також чомусь. Тому це і є плани Божі. Плани Божі ділитися. Не можна сидіти, сидіти постійно, знаєте, в Меджугорі, в благодаті набиратися. Треба ще виїжджати і ділитися цією благодаттю. Тож відкритись, відкрийся Божим планом та Його задумом, щоб ти міг співпрацювати з ним заради миру і добра. Співпрацювати з ним заради миру і добра. Не забувай, що твоє життя не є твоїм, але даром, який маєш, яким маєш радувати інших та вести їх до вічного життя. То, уявляєте, твоє життя не твоє життя, а це є дар. Дар, яким ти маєш радувати інших, інших. А щоб інших радувати, треба мати цих інших. Бо інколи можемо бути так заклопотані, що інших просто не помічаємо. Інших або не помічаємо, або взагалі не маємо, так направду. Бо постійно робота, дом, сім'я, робота, дом. Та вести їх до вічного життя. Це наша місія – радувати інших та вести їх до вічного життя. Дорогі, дорога дитина, нехай тебе завжди супроводжує ніжність мого маленького Ісуса. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож, практика. Відгукуємось на Божі плани і живемо за цими Божими планами. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.